Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 26 другого варіанту. Перше завдання – задача. У сховищі стояли ящики з цибулею. Великих було 8 ящиків по 6 кілограмів, а маленьких 9 ящиків по 4 кілограми. Скільки кілограмів цибулі було? Запишемо умову задачі. У нас були великі і малі ящики з цибулею. Великих було 8 ящиків по 6 кілограмів. Маленьких було 9 ящиків по 4 кілограми. Ми маємо знайти, скільки кілограмів цибулі було в усіх ящиках. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки кілограмів цибулі було у 8 великих ящиках. По 6 кілограмів візьмемо 8 разів. 6 помножити на 8 дорівнює 48 кілограмів у великих ящиках. Тепер ми можемо знайти, скільки кілограмів цибулі було у малих ящиках. По 4 кілограми взяти 9 разів. Друга дія. 4 помножити на 9 дорівнює 36 кілограмів у маленьких ящиках. Тепер можемо знайти, скільки всього було цибулі у великих і маленьких ящиках разом. Третя дія. 48 додати 36 дорівнює 84 кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 48 ми знайшли першою дією, додати 36 ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел 6 і 8 додати добуток чисел 4 і 9. 6 помножити на 8 дорівнює 48, 4 помножити на 9 дорівнює 36. 48 додати 36 дорівнює 84. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 84, кілограми можемо записати скорочено, це загально скорочувана одиниця, і переписуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. 84 кілограми цибулі було. Друга задача. Скласти задачу за коротким записом і розв'язати її виразом. Купили книжку, яка коштує А гривень, і журнал, який коштує 5 гривень. Нам потрібно знайти, скільки гривень заплатили за три книжки і журнал. Давайте будемо міркувати. З журналом все зрозуміло. Три книжки. Одна книжка коштує А гривень. По А гривень потрібно взяти 3 рази. А помножити на 3, це ми знайдемо, скільки коштують три книжки, і додати 5.
Ось такий вираз буде являтися розв'язком цього завдання. А помножити на 3, додати 5. Третя задача. Щоб полити три однакові грядки, потрібно 21 літр води. Скільки літрів води потрібно, щоб полити 7 таких грядок? Запишемо умову задачі. 3 грядки – 21 літр, 7 грядок – невідомо літрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що для поливу трьох грядок необхідно 21 літр води, ми можемо знайти, а скільки літрів потрібно для поливу однієї грядки. 21 поділити на 3 дорівнює 7 літрів на одну грядку. Ну, тепер можемо знайти, скільки на 7 грядок. По 7 взяти 7 разів. 7 помножити на 7 дорівнює 49. Поєднаємо у виразі дві дії. 7 ми знайшли першою дією, друга 7 нам була відома за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 21 поділити на 3 помножити на 7. 21 поділити на 3 дорівнює 7, 7 помножити на 7 дорівнює 49. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 49, літри можемо записати скорочено, так як це загально скорочувана одиниця. 49 літрів води на 7 грядок. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел 7 і 3 додати добуток чисел 7 і 5. 7 помножити на 3 дорівнює 21, 7 помножити на 5 дорівнює 35, 21 додати 35 дорівнює 56. Від 48 відняти частку чисел 42 і 7. 42 поділити на 7 дорівнює 6, 48 відняти 6 дорівнює 42. Від 80 відняти частку чисел 45 і 5. 45 поділити на 5 дорівнює 9, 80 відняти 9 дорівнює 71. Різницю чисел 80 і 45 зменшити у 7 раз. 80 відняти 45 дорівнює 35, 35 поділити на 7 дорівнює 5. Від 40 відняти частку чисел 63 і 7 додати 17. Спочатку виконуємо ділення. 63 поділити на 7 дорівнює 9, потім виконуємо віднімання. 40 відняти 9 дорівнює 31, 31 додати 17 дорівнює 48. Від 50 відняти, тут у дужках ми маємо три числа.
Добуток чисел 5 і 3 збільшити на 17. 5 помножити на 3 дорівнює 15, 15 додати 17 дорівнює 32, 50 відняти 32 дорівнює 18. 95 відняти різницю чисел 14 і 7 помножити на 7. Спочатку виконуємо дію в дужках. 14 відняти 7 дорівнює 7. Тепер виконуємо множення. 7 помножити на 7 дорівнює 49. 95 відняти 49 дорівнює 46. 95 відняти 14 відняти 7 помножене на 7. Спочатку виконуємо множення. 7 помножити на 7 дорівнює 49. Тепер виконуємо перше віднімання. 95 відняти 14 дорівнює 81. 81 відняти 49 дорівнює 32. Скласти і розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Від числа 51 відняли невідоме число і отримали 17. Позначимо невідоме число через х. Отримали рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуваність 51, різниця 17. Х дорівнює 51 відняти 17. Х дорівнює 34. Це розв'язок нашого рівняння. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення і виконуємо перевірку. 51 відняти 34 дорівнює 17. 17 дорівнює 17. До невідомого числа додали 25 і одержали 50. Позначимо невідоме число через х, отримали рівняння на знаходження невідомого доданка. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 50, відомий доданок 25. Х дорівнює 50 відняти 25, х дорівнює 25. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. Замість х в перше рівняння підставляємо його числове значення. 25 додати 25 дорівнює 50. 50 дорівнює 50. Вставити такі числа, щоб утворилися правильні рівності. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 4 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 4. Тут застосовано переставну властивість дії множення.
6 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 6. Теж застосовано переставну властивість дії множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. 7 помножити на 9 повинно бути більшим, ніж 7 помножити. Другий множник повинен бути меншим за 9, так як 7 однакові множники в обох. Це може бути 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З кінця аналізуємо. 5 помножити на 7 дорівнює 7 помножити на 5. 6 помножити на 4 повинно бути більшим, ніж 6 помножити. Значить, другий множник повинен бути меншим, ніж 4. Це може бути 3, 2, 1. 2 помножити на 7 менше, ніж 2 помножити. Другий множник повинен бути більшим, ніж 7. Це може бути 8, 9, 10 і так далі. З дроту завдовжки 12 дециметрів зробили два однакові рівносторонні трикутники. Знайти довжину сторони трикутника. Давайте запишемо умову до цього завдання. Якщо у нас два однакові трикутники, то ми можемо сказати, що це їхній периметр 12 дециметрів. Нам потрібно знайти сторону одного трикутника. У трикутнику три сторони, а у нас два трикутники, бо периметр двох трикутників 12 дециметрів. Значить, це буде 6 сторін. 3 помножити на 2 – 6 сторін у двох трикутниках. Якщо у нас периметр 12, а сторін 6, то для того, щоб знайти одну сторону, ми повинні 12 поділити на 6. Це буде 2 дециметри довжина однієї сторони трикутника. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!